Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Esmara та Livergy. Є різних моделів та різних кольорів. В лоті тридцять одна пара. Вартість лоту дванадцять тисяч чотириста гривень. Розмір від тридцять сьомого до сорок шостого. Розмір жіночих кросівок від тридцять сьомого до сорок першого. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Ціна однієї пари чотириста гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.